Суми – мальовниче місто на північному сході України, розташоване на берегах річки Псел. Його історія починається у тисяча шістсот п'ятдесят другому році, коли на ці землі переселилися козаки з правобережної України, рятуючись від утисків польської шляхти. Саме вони заснували Слобідське козацьке поселення Суми. Місто швидко набуло військового та адміністративного значення. У другій половині сімнадцятого століття Суми стали центром Слобідського козацького полку. Вже тоді тут починають розвиватися різні ремесла, торгівля, а згодом і промисловість. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Суми активно зростають. Особливу роль у цьому відіграли місцеві меценати, зокрема Іван Харитоненко, цукровий магнат, який розвивав не тільки промисловість, а й культуру та освіту. Саме завдяки йому в місті з'явилися храми, лікарні та навчальні заклади. У двадцятому столітті Суми стали важливим промисловим центром, зокрема в галузі машинобудування та хімії. А в роки незалежності – культурним та освітнім осередком. Під час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року місто вистояло, незважаючи на бойові дії поблизу. Суми стали символом спротиву та єдності жителів. Сьогодні це сучасне українське місто, яке впевнено дивиться у майбутнє, зберігаючи свою історію та гідність.